Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 27 червня, 1220-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі дрони летіли на Одеську область. Один дрон навіть намагався підлетіти до Одесу, але наче все збили. В Одеській області немає ніяких серйозних прильотів. Також росіяни цієї ночі атакували ракетами «Кінжал» Хмельницьку область і зранку ще пустили ракети на Дніпро та Суми. Загалом росіяни минулої доби запустили 363 мопеда, 211 збито, 148 подавлено ребом. Також були пуски 6 ракет «Калібр» з корабля з Чорного моря. На щастя, їх всі вдалося збити. І двох ракет «Кінжал». На жаль, жодного збиття. На Одещині та Миколаївщині без прильотів шахедів. Ну і на Миколаївщині вночі збито 14 шахедів, коли вони в тому числі намагалися долетіти до Одеської області. А в районі Очакова на Миколаївщині, як завжди, FPV-дрони від росіян. Знову пошкоджені домівки місцевих мешканців, травмованих, на щастя, немає. На Херсонщині теж тривають російські обстріли, без загиблих, четверо травмованих людей. Також в Херсоні росіяни пошкодили місцевий газогін. Ще зранку проблеми зі світлом в Херсоні. Дуже прошу закинути на помсту росіянам. Дякую.